Місцеві правоохоронці по гарячих слідах затримали южниця, який побив одразу кількох людей. Один з потерпілих був госпіталізований в обласну лікарню з важкими травмами. Причиною такої жорстокості з боку южниця став мобільний телефон, який, за словами затриманого, невідомі вкрали у його бабусі. Пригода сталася 29 травня. До чергового южницького відділення поліції ввечері надійшов виклик від директора ГЖК. В житлово-готельному комплексі невідомий вчинив бійку, жертвами якого стали чотири будівельника, що проживали в комплексі. Через кілька годин хлопця 81-го року народження затримали. У міськвідділу поліції затриманий розповів, що бійку вчинив через мобільний телефон, який нібито будівельники вкрали. Зізнання вибивав з чотирьох чоловіків. Хазяїн квартири відкрив двері. Я там знайшов одного із Западенців. Він там був місяць місяці своєї супругою. Я его вывел сразу в подъезд. Он сказал, что он телефон не брал. Я вывел его в подъезд и немного побил. Ударов 5-6 в лицо, разбил нос, губы. Потом он пошел умылся, и я ему сказал, идем ко мне домой, пусть бабушка на тебя посмотрит и скажет, ты это или нет. Он пошел со мной, мы пришли ко мне. Бабушка сказала, что это не он, я изменился. Знайшовши, за словами затриманого інших підозрюваних, южненець наніс їм численні удари. Спочатку розпрашував за телефон, по-хорошому просив повернути. Ребята пішли в відказ. Я почав бити одного. Спочатку був один удар в лице, по-моєму, в челюсть. Він упав. Я додав йому ще удара два чи три зверху кулаком в лице. Потом встал и пошел к другому. Начал угрожать ему узяк что сейчас буду бить так же самое, как того, если не отдадут телефон. Маленький Ваня Крановщик начал сразу его бить. Взял за бар и начал бить головой об быльце кровати. После чего он подскользнулся пьяный на крови и упал прямо на него. Начал, чуть-чуть приподнявшись на колени, он продолжил бить его головой об пол. Я разговаривал с Олегом. Потім повернувся, пнув п'яткою несколько разів по корпусу. Він не признавался. Я убрал Ваню в сторону, говорю, успокойся, може, він зараз розкаже. Ні, говорит, я його зараз, типа, ну, приколпашу. Я говорю, не треба нікого колпашити. Я сейчас говорю, ну, как бы розберемося на місці. Поліцію розповіли, по приїзду слідчої групи на місце правоохоронці виявили на підлозі кімнати чоловіка в несвідомому стані. Данный мужчина был доставлен в Одесскую областную клиническую больницу с диагнозом закрытая черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга, перелом основания черепа, перелом лицевого черепа, закрытая травма груди, перелом э, ребер. Также в настоящее время он был неконтактный. Указанный факт был зарегистрирован в единый реестр досудебных расследований по части 1 статьи 121 Уголовного кодекса Украины. Умишленнее тяжке тілесне повреждення, то тобто, тілесне повреждення опасне в момент причинення. Підозрюваний був направлений в одеське СІЗО. Чоловіку загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.